В турі взагалі без жодної заміни грали. І, до речі, виграли той поєдинок у ДЗК Бріан. Перший момент, і це пенальті буде, ні. Розпочинає Олексій Шальнов, голкіпер команди. Ще одна класна передача. Тут забити потрібно, тут майже нуль. Герман Горовой, головний тренер. Партизана там взагалі п'ять чоловік було в заявці, без жодної заміни. Дуже класний поєдинок. Відіграла команда Макшанов Михайло. Маржановський удар. Не проходить передача, перехоплює Тайфун. Дніпро м'яч, Маржановський, Маржановський удар, Олександр забиває. один нуль рахунок стає, Олександр Маржановський. Шоста хвилина, шостий номер відзначається і перший забитий м'яч у нас є. Не точно. Засенка, Пашкін. Проти нього Макшанов. Протягнув м'яч, вихід. Віч-навіч не забиває Кулько. Бувати м'яч вже в штрафний майданчик Шальнова. А той точно скинув! І який м'яч! Артем Какатя. Класна передача від Олексія Шальнова на груди. Одразу ж. Тільки на груди, дотик навіть не опускає. Сінчиков, неточна передача є. Більшість у Тайфун Дніпро, Шарко. Шарко віддає передачу. Чорний не забиває, не влучає по м'ячу. Шарко, Маржановський. Тут вже незручно бити, але удар є. Маржановський удар! І хто? Шарко? Здається, Маржановський бив, і м'яч летів у ствір воріт.
Партизан два. Момент Мартинові. Партизану два. Помиляється Пархун. Але одразу ж сам же виправляється. Відбирає м'яч. Передача на Засідка проходить, але у підкаті встиг. Пашкін. Проти нього Білий. Зміщується в центр. Можна пробити, пробиває! І Дмитро забиває! Кулько не впорався з цим ударом. Дмитро Пашкін знову у нас нічийний рахунок. Другий поспіль. Два може вийти. Засідка. Андрій переводить. Пархуна, Пархун ближче. Не пройшла передача. Від Хлопкова атака Тайфун Дніпро. Помиляється Макшанов, вихід віч-на-віч. Забивати, забивати потрібно. І атаки перекидував голкіпера. А тут можна і взагалі отримати в порожні ворота, не влучає. Шарко прибирає суперника, пробиває в дальній кут. Пашкін. Ну тут жовта картка навіть буде для Дмитра Пашкіна. Кокотяк тут не дали як слід пробити Артему Кокотяку. І атака у відповідь від Тайфун Дніпро. Макшанов за удар Андрій Кулько. Невдалий розіграш, контратака може бути. Маржановський, Маржановський, удар і залітає ще один м'яч від Олександра Маржановського. Хет-трик шостого номера. Перша ж хвилина другого тайму, двадцять перша хвилина. Макшанов, удар, потужний удар, але момент забити потрібно. Шарко з другої спроби тут на п'ятачку розібрався.
Засідку, як класно! Помиляється Партизан два, втрачає м'яч. Чорний. Чорний удар і би. Макшанов, передача в центр, Маржановський буде бити, є удар, але тут навіть до Шальнова м'яч не доходить. Вдається із під пресингу вийти. Мартинович, Мартинович не забиває Микита. Атака Партизана, Шальнов пішов вперед. Стояв на ногах. Ще один провал в обороні у Партизана два. І знову удар. І залітає все ж таки м'яч в ворота. Там першим зорієнтувався якраз таки в штрафному майданчику Євгеній Петренко. Ну і, звісно, потрібно відзначати потужний удар Артема Какатяка. Почав Партизан два грати після того, як змогли третій м'яч забити ворота Андрія Кулько. Шарко! Шарко! Антон забиває прямо в кут. Залишили прямо по центру, там метрів дванадцять-тринадцять до воріт було. І Антон Шарко знову. Це Засенка п'ятим польовим. Помиляється Маржановський. Це фол. Це жовта картка. Макшанов пробиває, летів м'яч у ствір воріт. Макшанов встигає відібрати м'яч і буде точка. Так, пенальті. Порушують правила проти Шарко. Макшанов проти Шальнова. Удари повз ворота пробиває. Тут проходить передача Петренка. Засідка. Бити потрібно. Добивання буде. Момент. Але дуже гострий кут був. Какатяк можна бити, пробиває. Артем Вітвіцький, порожні ворота і забиває Олександр. Не встигає наздогнати його Паркун. Олександр Витвицький шість три рахунок робить.
Сакатян пресингує, дуже високо пресингує. Тайфун Дніпро суперника. Важко. Партизану і залітає м'яч в ворота. Олександр Маржановський у нас вже відзначається покером. сім три. Перше в цьому поєдинку вийшов в ворота у нас Гліб Дромашка, і буде нагода одразу ж попрацювати, але кількісна перевага вісім три. П'ятий м'яч особисто для себе забиває Олександр Маржановський. Чорний, чорний удар буде. Засідка буде бити. Є удар. Мачанов. Не вдається переграти Дромашка. Ще одна спроба. І тут також одразу Дромашка. Маржановський забиває. Дев'ятий м'яч і шостий номер забиває шостий м'яч особисто для себе. Фантастична результативність. Ну, а Тайфун Дніпро буде чекати на переможця пари Д Д Х Бріар Острів. Ще раз нагадаю, поєдинок у нас за двадцять хвилин, тринадцята п'ятнадцять. Всіх запрошую. Визначився в нас вже останній півфіналіст. Ну а Тайфун Дніпро вітаємо з перемогою. Дуже результативний поєдинок у нас вийшов, дев'ять забитих м'ячів. Ну і рівно в три рази більше забила команда Тайфун Дніпро. Отже, дванадцята п'ятнадцять, Д Д Х Бріар Острів.